Що краще вдягнути або взути в літак? Джинси. Так, ну, здавалося би, зручний елемент одягу. Чому ні? По-перше, інколи авіакомпанії навіть дають свої, а ви можете просто його пробити, вирвати собі вуха. Звучить як дебілізм якийсь. Гостре, ріжуче, колюче, токсичне, радіоактивне. Що краще вдягнути або взути в літак, або що краще категорично в нього навпаки не вдягати. Почнемо ми з широких речей. Широка футболка, широкі худі. Прекрасно. Ці речі абсолютно підходять, вони вільні, вам в них буде комфортно. Але якщо це буде занадто, наприклад, широка футболка або занадто широкі штани, так само до вас можуть домахатися службовці через те, що вони не люблять людей в широкому одязі, бо під широким одягом можна легко щось заховати. Худі, футболка. Що краще, ну, дивлячись на то, в яку країну, в яку місцевість ви летите. Якщо холодно, то само собою худі, якщо тепла, то само собою футболка. Бо дивіться, якщо ви летите навіть з теплої країни в холодну, краще зразу одягнути худі в літак через те, що на висоті в літаку може бути прохолодно, само собою. І в прохолодній країні вам потрібно буде вийти з літака, і там одразу буде холодно. А якщо ви лишитеся без валіз, краще взагалі забезпечити себе і одразу взяти тепле худі. Це зачот. Футболка, все сказав, ідентична ситуація, навіть якщо летите з холодної країни в теплу, краще, наприклад, в рюкзак взяти з собою цю футболку і десь потім в аеропорту переодягнутися, щоб потім не сплавитися в тому чи іншому худі, чи навіть якщо ви летите там зимою десь в Єгипет, щоб в куртці не сплавитися, коли ви прилетите в якийсь там Шарм-ель-Шейх, а там буде плюс 28 жари, а ви в куртці зимовій. Футболка зачот. В принципі, непогана річ для літака шорти. Так само широкі шорти, які можна не дуже сильно і не дуже туго зав'язати на талії, і які прям не будуть дуже-дуже, знаєте, низько, так прям низької посадки, щоб аж, ну, вони чуть не спадали з вас. Бо, дивіться, літак — це доволі нечисте місце, давайте так, ним кожного дня перелітають сотні людей. І кожна людина за собою залишає якісь бактерії на тому чи іншому кріслі і так далі. Тому шорти, після шортів в літаку краще просто дуже і дуже ретельно прийняти душ. Бо ви можете всякі бактерії підчепити собі і на ноги. І, наприклад, та сама історія з футболкою. Дівчата, дивіться, майки, коротенькі майки, які ви вдягаєте в літак. Ну, це не гігієнічно, і тому краще після того, як ви вдягнете таку майку, краще сходити ретельно в душ або, ну, все-таки утриматися від них і надати перевагу більш такому просторому одягу, як я вже казав. Шорти 50 на 50.
От від чого дійсно варто відмовитися, це ось такі шорти або ось такі штани. Джинси. Так, ну, здавалося би, зручний елемент одягу. Ну чому ні? Взагалі від тих речей, які ви застібаєте поясом, туго застібаєте поясом, краще в польоті відмовитися від них через те, що буде змінюватися тиск. У вас будуть розширюватися судини, і ви можете трошечки піднабрати за час польоту в талії. Само собою, це потім все стане на місце просто під час польоту, і вас почне це тиснути і приносити вам дискомфорт, і плюс воно може не дуже тягнутися, і на що вам того треба. Так що навіть не 50 на 50, а я би сказав, що не потрібно взагалі. І один з останніх елементів одягу саме – штани. Спортивні штани на такій резинці – це однозначно зачот, ще якщо вони не величезні, не такі, знаєте, широчезні штани, через які вас поставлять під підозру ті ж службовці. Ідеальний елемент одягу для польоту. Зручний, прекрасний. Однозначно зачот. Тепер по взуттю. Що краще взувати в літак? В літак краще взувати зручне взуття. Не сандалі. Ні в якому разі не сандалі. І це саме стосується і взуття на високих підборах. Ви можете там бути, знаєте, створені для подіуму, дівчата, жінки. Але давайте на час польоту ми краще будемо відмовлятися від взуття на високих підборах задля вашої безпеки і задля безпеки інших пасажирів. По-перше, ви можете впасти, як би ви там не вміли на них ходити. Під час польоту може статися турбулентність, і ви на них легше впадете в літаку. Наприклад, якщо станеться оце, саме через це, якраз і більше не можна їх взувати, через те, що може статися аварійна ситуація. І вам потрібно буде швидко вибратися з літака, на підборах ви це фіг швидко зробите, самі розумієте. І роззутися теж буде не варіант, бо можуть бути всякі обломки, скло в літаку, і ви можете просто подерти собі ноги. І плюс, коли ви будете спускатися із надувного трапа, увага, <laughs> коли ви будете спускатися із надувного трапа, ви можете просто його пробити. І це буде дуже погано в випадку екстреної ситуації, бо після вас ніяка людина вже евакуюватися з того повітряного трапа просто не зможе, бо ви проб'єте його своїм каблуком. То краще відмовитися. Кросівки. Босоніжки, які, в принципі, застібаються на ліпучках, там, наприклад, і все таке. Ну, босоніжки можна, але знову ж та сама історія, що з шортами і з короткими майками. Брудно, чуть-чуть, чуть-чуть зовсім антисанітарно. Тому 50 на 50 можна, але після цього добре прийміть душ. Кросівки, я сказав, супер. Туфлі, зручні туфлі, обов'язково, в яких вам не тяжко ходити, в яких ви зможете швиденько, якщо що, щось зробити, можна.
І, в принципі, все інше. Ну, само собою, туфлі такі класичні чоловікам. Думаю, в принципі, так само можна, але якщо вони зручні. Бо якщо вони не зручні, суті їх брати абсолютно ніякої немає через ті ж надзвичайні ситуації. Слово про шарфики. Шарфики в літаку — це дуже добре, але є одне але: ви можете зачепитися тим шарфом за щось, коли будете евакуюватися. Тому також небезпечно, і зав'язуйте їх так, щоб ви ні за що не зачепилися у випадку там чогось, і щоб ви плюс нікому не приносили дискомфорт. На рахунок, дивіться, чи можна брати пледики з собою в літак. Чому ні? По-перше, інколи авіакомпанії навіть дають свої пледи людям, коли це холодно, і не всі авіакомпанії зазвичай лоукостери таке не роблять. Або не всі таке роблять просто-напросто лоукостери. Ну, наприклад, аж Emirates, Qatar буде таке робити, і престижні такі більш відомі авіакомпанії, KLM та ж. Ось. А свій плед можна взяти, але ви розумієте, що це плюс кілограмчик у вашу ручну кладь, це буде вам, ну, мішати час від часу. Ну, якщо хочете, беріть, я вас від цього не відмовляю, це абсолютно безпечно, це абсолютно дозволяється. Ось. На рахунок всього іншого, в принципі, я сказав, шапки вам в літаку не треба, якщо ви боїтеся, що вас продує, або якщо вам мама сказала шапку вдягнути, то <laughs> вдягайте. Окуляри для зору. Будь ласка, окуляри від сонця, сонцезахисні. Не бачу суті насправді. Якщо ви не пілот, то я не бачу суті їх одягати. Хіба якщо ви там дуже стильні, вони аж ніяк не помішають. І все. Ну, сережки, само собою, там можна, якщо вони не прям звисають до підлоги, і ви на них поставати можете, вирвати собі вуха, впасти через них і все інше. Ось це все. На рахунок одягу, на рахунок аксесуарів, годинники, само собою, знову ж можна, згадавши за годинник, цепочки можна, все інше можна. Гостре, ріжуче, колюче, токсичне, радіоактивне, це вже не стосується елементів одягу, хоча хто там вас знає, радіоактивний, в принципі, елемент одягу. Звучить як дебілізм якийсь. Все. Оце вже на сьогодні все. Дякую за увагу.